Вітаю у студії Tupperware Львів Мар'яни Гринів. У цьому відео хочу вас познайомити з такими бонусними подарунками, які компанія Tupperware дає можливість отримати, скажімо, ну, за гривню для постійних клієнтів, які є зареєстровані на сайті компанії. Саме це подарунки будуть за програму, яка буде у нас в березні. Починається програма з шостого березня, закінчується другого квітня. Хочу нагадати, що подарунки на даний момент начисляються за замовлення кратно чотири тисячі шістсот по акційним цінам. І які ж такі цікаві подарунки, дивіться, такі дійсно весняні кольори. Значить, перше, це є подарунок за одну кваліфікацію, це є за замовлення, як я вже сказала, чотири тисячі шістсот. Контейнер називається «Здоровий перекус». Дуже, насправді, ми його всі любимо, адже це серія повної герметики. Тобто тут іде волого непроникна, повітряно волого непроникна кришка, яка, нагадую, прямокутні контейнери ми закриваємо по діагоналі, так? От. І ще по краю. Тобто, і навіть от воно так чуть-чуть випускається. Контейнер має в нас об'єм один літр і три секції. шістсот і по двісті. Хочу зазначити, що ось ці перегородки, вони йдуть впритул до нашої кришечки, отже, ми можемо безпечно а, транспортувати, скажімо, ну, три різних види таких якихось продуктів навіть у вертикальному положенні, і вони не будуть нам пересипатися з одного на друге. Дуже класний, зручний колір такий, скажімо, і для чоловіка, і для жінки. Далі в нас іде подарунок за дві кваліфікації. Нагадую, що подарунки у нас сумуються і накладаються. Значить, це буде теж серія нашої герметики. Контейнер «Хіт парад» об'ємом шістсот тридцять мілілітрів. Але дивіться, ось кришечка така, ну, така з бджілками і з сотами, дуже таке символічне гравіювання. Напівпрозорі стіночки. Подарунок буде складатися з двох таких саме контейнерів. І нагадую, що тут ми ось так, бачите, перевіряємо, це у нас повністю теж вакуум, транспортуємо, зберігаємо в будь-якому положенні. Далі в нас іде дуже такі гарні, насправді, новиночки. Це для, це подарунок за третю кваліфікацію. Значить, третя кваліфікація, це, я нагадую, тричі по чотири тисячі шістсот. Хотіла би нагадати, що насправді всі вироби, які містять, скажімо, в собі малюнки якихось відомих брендів, а саме це зараз є компанія Disney, то компанія Tupperware заключає завжди е, такі ліцензії на це можливість. Тобто це не просто вони собі ці малюночки тут роблять, та, тобто офіційним компанія Tupperware якби, ну, презентує цю компанію Disney на офіційному рівні і заключає певні угоди. Ось. І такі, відповідно, новинки, це контейнери, називаються кубікс. Ми всі їх знаємо і любимо, об'ємом шістсот п'ятдесят мілілітрів, але Насправді, ну я не знаю, дизайн, кольори, дивіться, напівпрозорі стіночки, дуже-дуже такі, я не знаю, неймовірно ніжні і гарні, і бачимо, що зберігаємо. Ми можемо тут як продукти харчування, так і різні дрібнички, які ми маємо, наприклад, чи це школяр, чи, ну, дивіться, цей взагалі теж такий, цей трошки насиченіший колір. І ще третій, зараз, бо всі дуже-дуже гарні. Ось, дивіться, жовтенький, такий сонячний. Тобто зберігаємо будь-що. Нагадую, що тут е, клас кришки другий, тобто це не є сто відсотків герметика. Що це означає? Що нам в них єдине, що не, не рекомендується, це перевозити рідкі речовини ось в такому варіанті. Е, Подарунок складається з трьох таких контейнерів. І е, четверта кваліфікація в нас без подарунків, а п'ята це теж, ну, усіма нами любимі такі контейнери чаші Брауні, але теж таких гарних, дивіться, весняних кольорах. Нагадую, об'єм сімсот сімдесят п'ять мілілітрів, один і один літр і один сімдесят п'ять. Е, комплект дуже гарно і зручно зберігати. Дивіться, він фактично один в один ми все ховаємо, так, з кришечками, ось так і ось так компактно. А зручно брати такими наборами в дорогу певні страви, і коли ми вже, ну, скажімо, використали, з'їли, то в нас пусті контейнери ось так зберігаються. Також найбільший об'єм або середній зручно місити невелику кількість, наприклад, на пі-, на піцу, дріжджове тісто, так, ми закриваємо, тісто підходить в кілька разів швидше. Що ми можемо? Маринувати, салати собі зберігати, маринувати м'ясо та овочі. Ось, тому бажаю усім гарної весни і разом з компанією Tupperware, звісно, що емоції завжди тільки будуть у вас позитивні.